І в цьому матчі дуже багато боротьби. Було боротьби, в яку Мораєс, подивіться, що робить Мораєс. Хет-трик від Жуніора Мораєса робить прекрасний парашутний м'яч, забиває Жуніор Мораєс. Дев'ятий гол в чемпіонаті України від одинадцятого номера «Динамо». Відповідає він на критику на свою адресу, але хотілося б, щоб, звичайно, і в Лізі чемпіонів побільше Мораєс забивав. Домагой Віда, яку передачу віддає центральний захисник. Ну і Мораєс в один дотик. Дуже красиво, елегантно ставить крапку у сьогоднішній зустрічі. Ну, якщо Домагой Віда е, зрячу передачу віддавав, то просто неймовірні компліменти на адресу хорвата. Прекрасний пас, ухід в один дотик. Ну і крапку дуже ефектно поставив також Мораєс. Прекрасна комбінація, досить несподівана, яку неможливо награти від гравців «Динамо». чотири один у Луцьку.